Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти, і сьогодні я запланувала пересадку спатифіліума. Довго наперед розповідати про цю рослину не буду, так як кожен любитель квітів знає про неї. Але початківцям, хто додивиться відео до кінця, розкажу цікаве в кінці відео. Для тих, хто придбав рослину недавно, з пересадкою потрібно зачекати, тому що рослина адаптується до ваших умов. А в кого спатифіліум вже давненько і йому мало місця в горшочку, давайте будемо його пересаджувати. Для цього нам потрібно спатифіліум, який я заздалегідь полила, щоб було удобно його доставати з горщика. Дренаж. Це в мене пінопласт. Горщик обов'язково з дренажними отворами. Якщо вони маленькі, то потрібно зробити їх трошки більшими. Ґрунт і обов'язково рукавички, тому що сік рослини є ядовитим при потраплянні на шкіру рук може викликати погане самопочуття. Горщик повинен бути не дуже великим, на пару сантиметрів більше від попереднього. А краще зробити ось так: вмістити рослину в горщик і побачимо, чи він підходить нам для пересадки. Також зверніть увагу, як розміщене листя спатифіліума. Ось так як в мене, наприклад, то для цієї рослини потрібен ось такий горщик, подовжений. А є спатифіліум, в яких листя зростає ось так, в ширину. Для цих рослин потрібно горщик більш об'ємніший, більш ширший. Дренаж відіграє важливу роль в зростанні спатифіліума, він не дає загнивати корінчикам і затримує вологу, коли це потрібно. Ґрунт в мене універсальний п'ять і п'ять сім нуль, але можна також змішати для декоративно-листяних і квітучих, і також підійде. Дістаємо рослину з горщика і звертаємо увагу на коріння. Якщо вони зміненого кольору або підгнивші, обрізаємо їх сікатором, присипаємо деревним вугіллям, не обтрушуючи решту землі, ставимо в новий горщик. Ось так я пересадила спатифіліум, залишилось тільки полити. Спатифіліум – це витончена вічнозелена рослина з красивими квітами з роду ароїдних. Деякі кажуть, що вона відображає сімейний стан жінки. Якщо жінка щаслива, то й рослина здорова. На перший погляд простий в догляді, але трішки вибагливий спатифіліум не любить протягів, прямих сонячних променів і холодної води. Дорослу рослину пересаджують раз на три роки.
Або кожного року можна замінювати верхній шар ґрунту. Вибачте за погане освітлення, світло виключають не по графіку, але ми не здаємось. Пересаджуємо рослини. Всім дякую за увагу, ставте вподобайку, до нових зустрічей!